Sebto презентує.
Понеділок, двадцять четверте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Ранкове допіо, випуск двісті тридцять дев'ять. Привіт, у твоїх вухах ранкове допіо. Ми повертаємося з канікул. Прилаштовуй навушники зручніше до вух, обирай комфортну гучність і ми починаємо. двадцять сьомого червня зовсім незабаром в Атланті відбудуться дебати між кандидатами у президенти США. Усі погляди спрямовані на Джо Байдена і Дональда Трампа. Скидається на те, що ніхто з кандидатів від неосновних партій участі взяти не зможе. Сі ен ен, які є організаторами дебатів, мають низку вимог, зокрема щодо рівня підтримки тих, хто балотується на президентських виборах. Зараз п'ять політиків подали свої заяви до американської Це Ве Ка, але лише Трамп та Байден підпадають під вимоги, необхідні для участі у дебатах. Тож так, США й увесь світ прикипіли очима до Джо та Дональда. Минулого тижня Сі ен ен оприлюднили деталі прийдешніх дебатів. Обидва кандидати прийняли запрошення телемережі та погодилися із запропонованими правилами та форматом. Дебати триватимуть дев'яносто хвилин та міститимуть дві рекламні паузи. І поки аудиторія дивитиметься рекламний блок, штаби кандидатів не матимуть доступу до претендентів на посаду президента США. Байден та Трамп виступатимуть на єдиному подіумі, а їхні місця на ньому визначать шляхом підкидання монетки. Під час дебатів мікрофон вмикатимуть лише тому, кому належатиме слово. Sebto, ймовірно, ми можемо розраховувати, що принаймні один з кандидатів буде вражати не лише своїми навичками риторики, але й виразами обличчя та жестикуляцією. Від Дональда ми вже цього очікуємо, але й у Джо віримо. Він теж зможе. Кандидатам не дозволено брати із собою нотатки. На подіумі вони отримають пляшку води, блокнот і ручку. Тож, якщо буде потреба щось записати під час дебатів, Байден і Трамп матимуть таку змогу. У студії не буде глядачів, лише кандидати, модератор і модераторка Джейк Тапер і Дана Беш. Останні використовуватимуть усі наявні в них інструменти, щоб забезпечити дотримання часу та цивілізовану дискусію. Ну що ж, ми внесли до календарів подію «Цивілізована дискусія» на двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року о двадцять першій нуль нуль за місцевим часом. Але за Києвом це буде двадцять восьме червня, четверта ранку. Ми могли помилитися на плюс-мінус годину, але в будь-якому разі не в найзручніший для нас час. Подивимося вже в записі.
А зараз продовжмо тему виборів. Поки ранкове допіо було на канікулах, відбулося голосування за новий склад Європарламенту – єдиного у світі транснаціонального керівного органу, який обирається шляхом прямих виборів. Обирали сімсот двадцять депутатів та депутаток. Це на п'ятнадцять більше, ніж п'ять років тому. Представництво кожної країни залежить від її розміру. Так, наприклад, у Німеччині обирали дев'яносто шість європарламентарів, а на Мальті – всього шість. Радіо Свобода звертає увагу на те, що попри величезну кількість заголовків про популярність правих популістів на цих виборах, результат є напрочуд стабільним. Три найбільші політичні групи у новому складі Європейського парламенту залишаються незмінними. Правоцентристська група Європейської народної партії, яка перемагала на всіх виборах з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, набрала найбільше голосів. На другому місці Прогресивний альянс соціалістів і демократів. На третьому – ліберально-центристська партія «Відновлення». Разом у них чотириста три парламентських місця. Це хоч і на чотирнадцять менше, ніж за результатами минулих виборів, але все одно більшість. Видання називає цю групу проукраїнською. Також знаковим після цих виборів стало те, що майже сто незалежних кандидатів та кандидаток здобули мандати. Надалі буде інтрига, чи приєднаються вони до якоїсь політичної групи, щоб збільшувати свій вплив, а можливо створять якусь свою. Повертаючись до теми правих популістів, вони дійсно показали кращий результат, ніж у попередні роки. У Франції та Австрії взагалі говорять про їхній особливий успіх. Партія Марін Ле Пен «Національне об'єднання» обійшла на п'ятнадцять відсотків коаліцію Еммануеля Макрона. Далі потрібно спостерігати за динамікою, як об'єднаються праві групи. Наразі ж про Францію. Ти, мабуть, знаєш, що після того, як стали відомі результати волевиявлення на виборах до Європарламенту, пан Макрон розпустив Національну асамблею, призначивши дострокові вибори на тридцяте червня та сьоме липня. Так-так, було нам мало виборів, а тепер ще й Франція додалася. Розпочнемо з того, чому там відразу дві дати для голосування. Все дуже просто. Там двотурова виборча система з одномандатними округами. Обиратимуть п'ятсот сімдесят сім депутатів та депутаток. Один або одна від одного округу. п'ятсот тридцять дев'ять округів знаходяться на материковій європейській території Франції, двадцять сім на заморських територіях та департаментах. Долю ще одинадцяти мандатів визначатимуть громадяни та громадянки Франції, які мешкають за кордоном. Якщо кандидат чи кандидатка у першому турі набирає абсолютну більшість голосів, що також є не меншим, ніж двадцять п'ять відсотків від кількості зареєстрованих виборців на окрузі, то він або вона відразу ж перемагає. Якщо не вдається показати такий результат, то на окрузі проводять другий тур.
До участі допускають тих, хто в першому турі набрали не менше дванадцяти з половиною відсотків від кількості зареєстрованих виборців. Якщо раптом так стається, що лише одна людина відповідає цьому критерію, то до участі в другому турі допускають ще двох кандидатів з найкращими результатами у першому турі. Досвід попередніх парламентських виборів свідчить про те, що на більшості округів відбуваються і перший, і другий тури. Тепер до головних гравців цієї кампанії. Є чотири основні блоки: Лівий альянс, Новий народний фронт, партія Макрона «Відродження» та її союзники, консерватори-республіканці і ультраправе національне об'єднання. Щодо останніх двох, то між ними сталася цікава історія. Лідер республіканців Ерік Чіоті заявив, що його партія має сформувати альянс з національним об'єднанням. Ніколи раніше традиційні праві у французькій політиці не укладали жодних політичних угод з крайніми правими. Віцепрезидентка республіканців Флоренс Портелі заявила, що партія звільнить Чіоті за такі пропозиції. І його таки звільнили, але суд поновив політика на посаді. Газета «Ле Монд» виділяє вісім основних тем, навколо яких у цей короткий передвиборчий період розгортаються суперечки та дискусії. Пенсії, зарплати, податки, ціни на енергоносії, працевлаштування, криза французьких інституцій, імміграція та війна в Україні. Щодо останнього, давай детальніше. Лівий альянс «Новий народний фронт» після дискусій між різними групами, які до нього входять, все ж дійшов спільної позиції – неухильно підтримувати суверенітет і свободу українського народу, а також цілісність його кордонів, зокрема через постачання необхідної зброї. Про Макрона ти, мабуть, знаєш. Він каже, що готовий не лише зброю постачати, але й не проти, щоб французькі інструктори приїздили до України. І взагалі він останнім часом не був скупим на гучні заяви. Республіканці за те, щоб фінансово підтримувати Україну. Вони вважають, що Франція у цьому аспекті відстає від інших європейських країн. Конкретної суми, якої було б достатньо для підтримки України, не називають. Республіканці також проти вступу України до Є С. У національному об'єднанні все складно. З одного боку, вони намагаються відмитися від своєї прокремлівської позиції, якої дотримувалися протягом багатьох років. Пані Ле Пен заявляла, що ніщо не може виправдати напад Росії на Україну, але водночас критикувала санкції проти Росії. Національне об'єднання називають фаворитами. Їхній лідер Жордан Барделла вже скоро може стати новим прем'єр-міністром Франції. Протеже Марін Ле Пен двадцять вісім років. Він походить з родини італійських мігрантів. До партії Ле Пен Барделла приєднався ще підлітком. Свого часу він кинув вивчати географію у Сорбоні, щоб займатися місцевою політикою. У дві тисячі дев'ятнадцятому пані Ле Пен довірила йому вести партію на виборах до Європарламенту.
У національному об'єднанні, раніше відомому як Національний фронт, не всі були задоволені стрімким розвитком кар'єри молодого політика. Але щось залишається незаперечним. Він дуже добре працює на молодий електорат, є політиком свого покоління. Раніше Барделла був ігровим стрімером, тепер він переключився на TikTok, має більше ніж півтора мільйона фоловерів, міксує агітаційні відео з контентом, де він сам вичавлює майонез у хот-дог або підіймається на борт рибальського траулера в тумані. Барделла виглядає як хороший хлопець у кіно. Що ховається за його зовнішністю, наразі важко сказати однозначно. Його риторика є доволі загальною, він уникає деталей та подробиць. Ймовірно, тому що до кінця не розуміє, як працюють уряд та бюджет. Барделла звинувачував Путіна в ескалації війни. Це відрізняється від заяв Ле Пен, яка критикувала за ескалацію Макрона. І ще один момент. Барделла має стосунки з племінницею Марін Ле Пен, тож, ймовірно, національне об'єднання і надалі залишатиметься сімейною справою. От-от побачимо результати першого туру голосування на парламентських виборах. Сьогодні лише додамо, що The Economist пише про те, що чимало з однопартійців Макрона злі на нього. Називають рішення про розпуск Національної асамблеї дуже поспішним, скаржаться на стислі терміни кампанії та відсутність нормальної підготовки до неї. Але це ще не все про Францію. Окрім ключових тем, які ми окреслили, минулого тижня у фокусі було також питання антисемітизму. У середу стало відомо, що двом французьким підліткам висунули попередні звинувачення у зґвалтуванні дванадцятирічної дівчинки та насильстві на релігійному ґрунті. Прокуратура, відповідно до своїх політик захисту постраждалих, не вказала віросповідання дівчинки та не розкрила її особу. Це стандартна практика для розслідування злочинів на ґрунті ненависті у Франції. Пізніше адвокат і єврейський лідер Елі Корчія заявили в інтерв'ю французькій телекомпанії Бе Еф Ем, що потерпіла є єврейкою і що під час нападу кривдники згадували Палестину. Прем'єр-міністр Франції Габріель Аталь написав у Ікс, що дівчину зґвалтували через те, що вона єврейка, та назвав це антисемітським нападом. Минулого тижня декілька вечорів поспіль сотні людей виходили у центр Парижа, щоб протестувати проти антисемітських настроїв. І тут у центрі опинилися ультраправа партія «Національне об'єднання» та ультраліві політичні сили. Перша у своєму запліччі, ще коли була Національним фронтом, має серйозну антисемітську риторику. Ультраліві діячі тим часом зіштовхнулися зі звинуваченнями в антисемітизмі через реакцію на напад Хамасу на Ізраїль та всі подальші події. З Францією на сьогодні все. Тепер Сполучене Королівство.
Ти ж пам'ятаєш, що і там вибори. четвертого липня голосування. Лейбористська партія має намір отримати п'ятсот шістнадцять місць. Опитування свідчать, що це цілком реально. І якщо так дійсно станеться, це буде безпрецедентним результатом. Консервативна партія зі свого боку впевнено рухається до найгіршого результату в історії. Видання Telegraph пише про опитування від Savanta та Electoral Calculus, яке передбачає, що консерватори отримають лише п'ятдесят три парламентських місця. Далі розташовуються ліберальні демократи. Їм пророкують п'ятдесят місць у новому парламенті. Партія Reform ю кей, попри популярність, яка зростає, найбільш ймовірно не увійде до парламенту. Перед новим лейбористським урядом постане низка викликів – школи, лікарні, транспорт. Про це багато мовиться в ході передвиборчої кампанії. В нашій спільноті сьогодні ми розповімо про ще одну гостру проблему, яка, втім, наразі недоотримує уваги – реформа в'язниць. Доступ до секретних фрагментів подкасту «Ранкове допіо» ми надаємо тим, хто підтримує нашу роботу через Patreon або BuyMeACoffee. Підписуйся також, допомагай нам створювати подкасти та відео, а взамін отримуй ексклюзивні частини «Ранкового допіо» та інших подкастів, доступ до чату та щомісячні рекомендації від нашої команди. До речі, щодо останнього, то цього разу ми зосереджуємося на темі спеки. Будемо ділитися своїми досвідами, як її краще переживати.
Упс, цю частину можна послухати лише на Патреоні. Доєднуйтеся до спільноти, щоб отримати доступ.
На початку червня ми тобі розповідали, що вибори в Індії завершилися зовсім не так, як цього хотілося би Нарендрі Моді. Його партія вперше за останні десять років втратила парламентську більшість. Тож замість утвердження одноосібного сильного лідерства політика йому довелося формувати коаліцію з регіональними партіями, які мають дуже різні ідеології. Ще й опозиційний альянс отримав лише на шістдесят одне місце менше. Відразу після проголошення результатів волевиявлення Моді у своїх заявах зосереджувався на темі консенсусу та на тому, що посада прем'єр-міністра має належати народу, а не Моді. Однак заяви заявами, а життя є життям. Призначення в новому уряді продемонстрували, що партія Бхаратія Джаната не збирається поступатися будь-яким владним місцям. Усі вони залишаються за найближчими союзниками прем'єр-міністра. І невідомо, як працюватиме коаліційна домовленість і яким буде третій термін урядування Моді. Політик відомий своїми ідеями індуїстського націоналізму. Саме завдяки йому ця ідеологія почала домінувати в країні, через що мусульманська меншина в Індії, яка налічує більше двохсот мільйонів людей, зіштовхнулася з переслідуваннями та дискримінацією.
Нюанс у тому, що кілька ключових коаліційних партнерів партії Бхаратія Джаната є відверто світськими, а деякі користуються значною підтримкою виборців мусульман. Так, лідери партії Телугу Десам вже заявили, що не дозволять Моді приймати суперечливі рішення в одноосібному порядку. Йдеться, зокрема, про намір запровадити єдиний цивільний кодекс замість різних культурних звичаїв та законів, за якими зараз живуть різні групи та релігії по всій Індії. Щодо ідеї такого кодексу вже давно висловлюють побоювання, що така на позір юридична рівність насправді стане ще одним інструментом переслідування меншин. Зважаючи на таку конфігурацію в коаліції, аналітики припускають, що на початку свого терміну Моді найбільш ймовірно надасть пріоритет економічним реформам, збільшенню робочих місць та проблемам сільського господарства. Ще коротке оновлення про Південно-Африканську Республіку. Пам'ятаєш, там за результатами виборів партія Африканський національний конгрес А Н К вперше за тридцять років втратила парламентську більшість. Так ось, вже є там коаліція. А Н К об'єднався з Демократичним альянсом, який посів друге місце, та кількома дрібнішими партіями. Ця угода дозволила Сирілу Рамафосі залишитися президентом. Серйозне виходить допіо після канікул. Хотіли перед стіками розповісти щось веселе або хоча б миле, але, на жаль, нічого такого нам не трапилося. Тому ми розкажемо тобі, що тепер у нас є не лише МАГА, рух трампістів Make America Great Again, але й МЕГА. Наступні півроку Європейським Союзом керуватиме Угорщина. Уряд Орбана минулого тижня заявив, що робитиме це під гаслом Make Europe Great Again – МЕГА. Так багато хочеться сказати, але краще ми промовчимо. Ти й так все розумієш. І перед тим, як переходити до останніх новин на сьогодні, нагадаємо, що далі за планом у нас двадцять восьме червня. Так, День Конституції України. День, коли за київським часом відбудуться дебати між Трампом та Байденом. А ще це мав би бути останній випуск ранкового допіо у червні. А це означає, що його не буде, а буде вечірнє розе для нашої спільноти. У третьому вечірньому розе ми плануємо зробити підсумки місяця та розповісти багато історій, які не увійшли до допіо. Наприклад, про боротьбу з туристами-одноденками та протизаплідний гель для чоловіків. Підписуйся на Patreon або BuyMeACoffee. Зможеш послухати і нове вечірнє розе, і два попередніх. У попередньому, до речі, було про нуар північного оленя.
Стіки до ранкової кави. Про події стисло.
Наразі ще чинний прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте очолить НАТО після того, як норвежець Єнс Столтенберг піде у відставку. Кандидат на посаду генерального секретаря військового альянсу від Румунії Клаус Йоганніс зняв свою кандидатуру і попросив Вищу раду національної оборони підтримати пана Рютте. Повноваження Столтенберга закінчуються у жовтні. Цьогоріч НАТО святкує сімдесят п'яту річницю з моменту заснування. Поліція у Новій Каледонії заарештувала лідера руху за незалежність Крістіана Тейна та десять інших учасників протестів, що призвели до загибелі дев'ятьох людей. Прокурор заявив, що затримання відбулося у межах розслідування таких злочинів: співучасть у вбивстві та замах на вбивство, збройне пограбування, підпал та членство в групі, створеній для підготовки насильницьких дій. На островах досі функціонує комендантська година, а кілька тисяч поліцейських з материкової Франції залишаються для ведення посилених заходів безпеки. Міжнародний аеропорт Нової Каледонії знову відкрився минулого тижня. Більше тисячі людей загинуло через спеку під час паломництва до Мекки. Національний метеорологічний центр Саудівської Аравії повідомив, що температура у місті, яке є святиною для мусульман, сягала майже п'ятдесяти двох градусів за Цельсієм. Щороку десятки тисяч людей намагаються приєднатися до хаджу, паломництва, через нерегульовані канали, оскільки не можуть дозволити собі часто дорогі офіційні дозволи. Така категорія паломників є найбільш вразливою до спеки, адже не має доступу до приміщень із кондиціонером, які влада Саудівської Аравії надає для офіційно зареєстрованих паломників. Щодо останніх, то їх цьогоріч один мільйон вісімсот тисяч. Серед загиблих чимало єгиптян. Єгипетські чиновники відвідували лікарні, щоб отримати інформацію та сприяти єгипетським паломникам отримати медичну допомогу. Президент Єгипту розпорядився, щоб кризова група на чолі з прем'єр-міністром розслідувала загибель громадян країни під час хаджу. Смертельні випадки серед своїх громадян підтвердили також Малайзія, Пакистан, Індія, Йорданія, Індонезія, Іран, Сенегал, Туніс і автономний Курдистан в Іраку. Це був двісті тридцять дев'ятий випуск ранкового допіо. Мене звати Дарина Заржицька. Над випуском також працювали Ростислав Онищенко, Ангеліна Столітня, Антон Ткачук, Тарас Галаневич, Марк Мостовий, Аня Ткачук, Дася Гоптер, Олена Паплинська. Почуємося. Солодашком!
Ви прослухали подкаст «Ранкове допіо». Шукайте Sebto в соцмережах, діліться враженнями та розповідайте іншим.